Добрий день, звати мене Світлана Родигіна, я фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр. Я хочу сьогодні розглянути з вами таке питання, як безпека дітей в мережі ІНТЕРНЕТ. І пропоную декілька рекомендацій, які слід дотримуватися і або взяти до уваги. Отже, розміщуйте комп'ютер з інтернет-з'єднанням поза межами кімнати вашої дитини. Це перш за все. Не дозволяйте дитині їсти перед комп'ютером. Поговоріть зі своїми дітьми про друзів, з якими вони спілкуються в онлайні. Довідайтесь, як вони проводять дозвілля, чим захоплюються. Цікавтеся, які веб-сайти вони відвідують та з ким розмовляють. Вивчіть програми, які фільтрують отримання інформації з мережі ІНТЕРНЕТ, наприклад, батьківський контроль Windows. Наполягайте на тому, щоб ваші діти ніколи не погоджувалися зустрічатися зі своїм онлайновим другом без вашого відома. Навчіть своїх дітей ніколи не додавати, не надавати особисту інформацію про себе та свою родину електронною поштою та в різних реєстраційних формах, які пропонують власники сайти, сайтів. Контролюйте інформацію, яку завантажує дитина, це може бути фільми, музика, ігри. Цікавтеся, чи не відвідують діти сайти з агресивним змістом. Навчайте своїх дітей відповідальному та етичному поводженню в онлайні. Вони не повинні використовувати інтернет-мережу для розповсюдження пліток, погроз іншим дітям або інших протиправних дій. Переконайтеся, що діти консультуються з вами щодо будь-яких фінансових операцій, здійснюючи замовлення, купівлю або продаж через інтернет-мережу. Повідомляйте дітям стосовно потенційного ризику їх під час участі у будь-яких іграх та розвагах в інтернеті. Розмовляйте як з рівним партнером, демонструючи свою турботу та любов. Використовуючи ці рекомендації, ви маєте нагоду максимально захистити дитину від негативного впливу всесвітньої мережі ІНТЕРНЕТ. Але пам'ятайте, що інтернет – це не тільки осередок розпусти й зла, але й найбагатша у світі бібліотека знань, розваг, спілкування та інших корисних речей. Ви повинні навчити свою дитину правильно користуватися цим невичерпним джерелом інформації. А найголовніше, дитина повинна зрозуміти, що ви не позбавляєте її вільного доступу до комп'ютера, а насамперед оберігаєте її. Дитина повинна вам довіряти.